Сергій Пилипенко. Скарб. На підлозі стіл, на столі стілець, на стільці 4 томи Великої радянської енциклопедії, на енциклопедії довготелесий поет Панюра з молотком у кислявій руці ритмічно вистукує по голій стінці. Попід стінкою рясні шматочки відбитої вапни, сама стінка немов після чорної віспи. Рукави в Панюри засукані, а руки по самісінькі плечі в сірому павутинні й поросі. Скудовчене волосся гронами лине до спітнілого лоба. Цю руйницьку операцію він, очевидно, проробляє вже чимало часу. Та запал його не вгасає, і він не чує, що у дверях спинився із здивування Ласовицький, темноокий, заклопотаний повістяр. Молоток танцює по стінці, обціловуючи кожний сантиметр. З-під вапна де-не-де кривавляться кривими усмішками темно-червоні цеглинки. Панюра витягує худу кисляву руку, захоплює все більшу територію, віддаляючи сферу ударів від своєї триповерхової піраміди. Піраміда хитається, поет вимахує в повітрі граблистими руками химерні виверти, мало не втрачає рівноваги і нарешті помічає у дверях свого приятеля. Обличчя йому густо червоніє, і він поспішно злазить зі свого п'єдесталу. Що це за вправи, Панюро? Розсуваєш за вузьку нову кімнату? Та ні, ось сідай. Підсовує валізку, що сиротливо самотувала серед кімнати, а сам примощується в кутку, напіврозпаковану скриньку з книжками. Бачиш, я. Ти, власне, чого так рано? Не дуже чемна зустріч. Ще й без відповіді моє запитання. Рано, бо потрібні до зарізу гроші. Сьогодні, негайно. Ласовицькому свій клопіт, і його темні очі з надією переходять з подовбаної стінки на забруднену довготелесу приятелеву постать. Поет задумливо витирає лоб, і на ньому повзуть патьоки сірого бруду. От тобі маєш, а я витратився на переїзд. Повістярова надія миттю сповзає з обличчя, вже трохи сердито.
Ти б краще умивсь, ніж ото розмальовувати довгообразу пику. Так нема, кажеш? Нема, братіку, сумно й щиро. Ні коп'я нема? Ні копійочки, безнадійне остаточне підтвердження. Дурень, безапеляційно вирішує Ласоцький. А то чому? Щиро дивується довготелесий поет. На що стінки паскудиш? Це ж тобі безгрошевому ремонтувати. Е, ні, рішуче стрясається скудовчина копиця. Це інша справа. Тут, бачиш, секрет. Який секрет? Скарбів шукаєш, чи що? Як ти вгадав? А вже ж скарбів. Ти хіба знаєш? Зовсім розгублюється панюра і допитливо вдивляється спохмурніле приятелеве обличчя. Ні, чортесіньки не знаю, крім того, що мені гроші потрібні, як пальне мотору. Пауза. Її вриває самовіддана пропозиція. Слухай, Ласоцький, давай разом шукати. Чого шукати? Збожеволів? Та ні, серйозно. Сідай, не рипайся, слухай. Бачиш у кутку грубу? Її вже скільки разів розбирали по цеглиночці, кожний новий квартирант. І підлогу вже знімали. Нічого не знайшли. А я? Чого не знайшли? Кажи толком, поете убогий. Та ж діамантів, кажу, діамантів. Яких діамантів? Що верзеш? Повістяр намагається низкою ступневих запитань розплутати клубок жмаканих інформацій панюри й одержати приблизний кістяк історії загадкового скарбу. Хто не знав багатія Слуцького? Майже всі головні вулиці забудовані будівлями з цегли його заводів. На всіх тротуарах, десь на окрайці чи попід тином, де не стерли ще підошви пішоходів тяжкі сірі плити, і досі прочитаєш «Завод Д. Слуцького». На старому паркані, під'їжджаючи до міста, можна з вікна залізничного вагону відновити пильним оком вицілу рекламу «Купуйте цемент заводів Д. Слуцького».
І біля цього багатоповерхового будинку теж колись пишалась золота вивіска коло воріт «Садиба Д. Слуцького». А в садибі, крім чільного велетня, було ще два густо залюднені флігелі. Було чого революції забрати в Д. Слуцького. І, треба сказати, зробила вона це сумлінно й чисто. Колишній багатій опинився незабаром в одній оцій кімнаті з розпухлою від неробства жінкою та двома дочками-перестарками. Дуже колись кир погнули дочки багатієві, тому й перестарки, а розцяцьковані були й вони, і мамаша їхня ідолами індійськими. Тільки в носі не висіли різні дармовіси. Що тих перснів, що тих серег та обручок. Оце тільки вдалося родині Слуцького так-сяк приховати. Своїми руками повибирав старий Слуцький діаманти та інші коштовні каміння і зашив у шкіряну торбиночку, почепив її, мов ті мощі, колись правовірні християни, на бурякувату шию. По всяких кумоньках та голубоньках рознесли золото дочки й мамаша, де менше було надії на трус. Поволі те добро міняли на продукти, так і жили, клянучи радянську владу. Як не робили раніше, так і тепер не робили, і ніхто вже їх нічим не чіпав. Не чіпали й старого Слуцького, одібравши в нього, здавалося, все, хай доживає віку. Революція грізна та не мстива, але не було спокою Слуцькому ні вдень, ні вночі. Ану, арештують. Що це в тебе на грудях? Хіба євреї мощі носять? Палестинська земля, кажеш? Подивимось, чим вона пахне. А то раптом заберуться нічні злодіяки, шнурок переріжуть і не щуєшся. Ще гірше від злодіїв власна родина. Не так тії більшовики кляті, як ти нас пограбував. Батько називається. Ми б тепер із тим майном найшли б і жениха до пари. Це тобі не керенські гроші, що ними жартуючи, дехто обліпив кімнату, ач, яка пістрява. Жінка прискіпається, дармуєш такий капітал. Розумні люди спекулюють тепер або тікають за кордон. Тікаймо й ми, або мені моє віддай.
Борошно з села привезуть знайомі міняльниці, виміняємо на одіж, знов пошлемо на село. І знову все товариші заберуть, злісно відказує сопучи Слуцький. Ні, хай минеться, доки сонце зійде. Доки мені перечитимеш, гаркає я колись на приказчиків, не дам і карата, шлюз. Отходить стара Слуцька, знає чоловікову вдачу. Недурно не що інше, цемент фабрикував, багатів цеглою, і лице в нього, мов той цемент стале, сіре, закам'яніле, а було цеглою буро-червоною. Рік минув, другий, сплило золото паводком. Свою останню одіж довелося мамаші й дочкам спродувати. Не те, що нічого робити не навчилися, ба навіть спекулювати мамаша планувала тільки язиком. Поглядають всі втрьох на торбинку заздрими очима, а в них уже й голодний блиск деколи. Старий не піддається. Проциндрите й це, подохнемо, як гави в ожеледь. Не дам найменшого камінчика. І зачав уже від власної родини ховати шкіряну торбинку. Та де її сховаєш в одній кімнаті? Каже, щось мені ноги судомить, застудивсь, буду в теплих панчохах спати. Ненадійне місце панчохи. Другого дня дайте хусточку, мені вже й горло болить. Побувала торбочка і в душниках, і в перині, і в подушці, і ніжку в столі був видовбав, і вазон з квітками на вікні перекопав, і знов на шию чіпляв. Нема спокою. Бачить, нишпоря дочка жінка по кімнаті, все поглядає на нього скоса. Може, вийде, десь дошукають, знайдуть. Отже, не вийду. І сидів у кімнаті, як гриб під пеньком, сам гнилий і той трухлявий. А одного разу мало не вмер з переляку. Прийшли міліціонери на квартиру. Торбиночка саме на шиї була.
Що вже передумав за мить? Поведуть у район, обшукають. Пропало все. Якщо тут непомітно викинути її десь у куток, жінки знайдуть. Пропало все. Заплакали діаманти, посміхнулося щастя востаннє. Мало сам не заплакав старий, безпорадно, безвихідно. Серце стиснуло обценьками, ось-ось не битиметься, під крапельками холодними на лобі. Дозвольте, каже, ліків прийняти, не здужаю. Підходить непевними кроками до шафи в кутку, наливає валер'янки жінчиної без міри в шклянку. На шафі прикраси, обличчя, мов наваксованих муринів. Зуби щирять, регочуться. Це ж вони шукають десь у Африці діамантів, голісінькі, а крадуть у власників розсипів. Як? Скоса позирнув назад, не дивляться міліціонери, спокійно розглядають кімнату. Ніж обережно із шафи, покрадьки розрізав торбиночку, діаманти один по одному в рот, як пілюлі, і запив валер'янкою. Що вам потрібно, товариші? Прийшли з анкетою. Ваш теперішній маєтковий стан. Чим живе родина? Чи маєте родичів за кордоном? Житлова площа, бачимо, у вас нормальна. Щоправда, більшість робітників ще й тепер гірше за вас живе. Розпишіться. Все, до побачення. Дивувалася потім чимало родина, наче й не їв нічого старий, і взагалі шлунок мав добрий, а до аптеки побіг стрімголів. Згадав, як власники розсипів перехитрували злодійкуватих негрів. Незабаром прийшов звідкись веселий, мов назад йому цегельню повернули, або й завод цементовий. Одійшло, каже. Та за тими веселощами знов захмарнів йому сум, тривога, гризуть дочки, п'явкою п'ялася жінка. Голодомориш, скнарю, пропадемо через тебе. Віддай наше добро, віддай, чуєш?
Кінчить одна, друга заведе, третя підтримає. З плачем, з лайкою, з прокльонами стежать кожний крок, кожний рух. Не витримала колись одна. Хоч би ти помер скоріше, кате наш. Покинув зовсім спати старий, ще дадуть понюхати чогось, отруять. Їсти боїться. Одріж од мого трішки, багато наклали. Щось нема апетиту. Та проковтне, тоді вже й він береться до справи. Обвис, змарнів, очі червоні, руки трусяться, обличчя бризьке. Лягає перепочити, під подушку молоток. Як душитимуть, зараз у потилицю, в скроню. Думки осіннім листям тріпаються, шарудять. Перевертом пішло життя. Перевертом пішло життя. Хто й зна, коли це минеться. Згадав запитання міліціонерів, чи є родичі за кордоном. Хоч нема родичів, знайомих багато. Доживу там віку спокійно, а може, ще забагатію. Так і жінка колись радила. Чорт із ним, із цим пеклом, справді подохнеш. Так, тікати. Прокинулись одного разу жінки. Нема старого, нема речей деяких. Збагнули в плач. Далі шукати. Знало багатія все місто, не забув дехто й обличчя й тепер. Бачили, кажуть, на вокзалі, на західній залізниці брав квиток. Поїхали десь діаманти. Післали навздогін незле тихе слово жінки, батькові й чоловікові. Повернулися додому призлющі. Нікого вкупі когось гризти, одна одну гризе. Як ти прогавила? Як ти? А ти? Оберемками злі шпурляють, помиями летять образливі слова, назад брудними вертаються патьоками. Та в житті, як в романі буває, привозять назад старого Слуцького з одрізаною ногою. Не втримався десь на буфері. Каже лікар, помре, бо дуже виснажений, ще й з розумом щось негаразд, усе марить якимись каратами.
Не старого вже стережуть жінки, одна одну, щоб не вкрала яка коштовну торбиночку в одноногого скнаря. Умовляються по черзі дежурити коло хворого. Одна сидить, дві не спить, шелесне, всі троє стоять. Що? Що скоїлося? Вийти з хати бояться. Ану ті дві, що лишились, умовляться, пограбують, скривдять оту третю. Одна мара на ліжку, в гарячці белькоче, три навкруги шиплять. Іноді на всіх жах нападає. Ану там в дорозі вже пограбовано. Хворий за груди хапається, лапає, чи ціла торбинка, а шестеро очей жадібно стежать рухи кислявих пучок. Чи ж налапає? Заспокоїться хворий, заспокояться жінки. За скільки часу знов тривога гадюкою? Чи ж є? Так день і другий, тиждень. Божевілля сумядиться в брудній кімнаті. Не один, чотири діамантами марять, скрикують, хапаються. Мамаша перша спам'яталась. Підемо всі з хати, замкнемо, однаково не встане каліка, хоч їсти купимо, бо захворіємо. Він, як іржавий гвіздок, хто зна, скільки може пролежати. Як усі, так підемо. Ну, як усі. Недовго й ходили, бодай хтось не одімкнув. Бігцем усі три додому. Не поспішайте, стогне мамаша, серце старе, ноги старі. Злорадо дочки посміхаються, набавляють іще ходи. Ось коли мамашу можна піддурити. А та паротягом сопе, хай серце лусне, не піддасться на такий гачок. Добігли і знов, як у романі. Життя вибагливе. Лежить старий нерухомо, не харчить, і руки до грудей притис. Шість рук до пазухи, розірвана торбинка, порожня.
Коло ліжка кров з одрізаної ноги. Невже на одній плигав? По всіх закапелках, в куточках, шпаринках, по шухлядах, пуделках, пляшках, неповних і повних. Мертвяка на підлогу, пір'я з подушки, волосся з матрацу. Сам мертвяк голий, білизна пошматована, бинти й ті перелапані. Може, туди застромив? Нема. Губляться в здогадах. Через вікно хтось заліз, ключ підібрав. Чому кров на підлозі? Перев'язка була сунута? Тиждень шукали жінки, заспокоїтися не могли, і все. Чи таки в дорозі пограбовано, бо ніхто на очі не бачив після того торбиночку, чи тут на злість так хитро кудись запроторив. Поховали, ніхто більш на могилу ніколи не прийшов. Стара теж невдовзі ноги простягла, ні за чим уже жити стало. Дочок задавив тифус тої ж зими, і вони в гарячці, як батько, до самісінької смерти белькотали щось про діаманти. З того часу пішла поголоска між люди про заховані в кімнаті скарби. За кімнату билися, за кімнату сварилися, і хто не вселявся туди, насамперед починав шукати діамантовий скарб. Розбирали грубу по цеглині, мовляв, димить щось, перекласти треба. Зривали дошки з підлоги, пощербились, щілини великі. Наново вистругати й дофарбувати не шкодить. Як у воду діаманти. Кріпкий був, невиказний, як цемент, що його виробляв старий Слуцький. Пішла тайна в могилу. Панюра кінчив оповідати й задумливо покрутив новопридбаним молотком. Але я гадаю, що цю таємницю розкрив. Вона там, у цих стінах, треба налапати тайник. І тобі, як товаришеві, пропоную, берися й ти, не гаючи часу. Буде й тобі, і мені. Ми ж не дочки Слуцького, і моє, моє, і твоє, моє. Поділимо по-братерському. Ніде вже ніколи не позичатимеш, не клопотатимешся.
Ех ти, поет, іронічно посміхнувся темноокий повістяр, але вже був позирнув скоса на приладдя, що мало принести стільки несподіваного щастя. Чого поет? Чого неодмінно поет? Образився Панюра і випростався усією своєю довготелесою постаттю. А того поет, що тут не молотка треба, заступа, несподівано догадався Ласоцький. Як заступа? Обвів здивованим поглядом Панюра стіни, підлогу, пічку, стелю. Що ж тут копати? Та не тут, а в могилі. Дурень ти разом із мамашею, дочками, всіми попередніми квартирантами-шукачами. Адже ясно, що старий скупердяй знов проковтнув діаманти перед смертю, як негр на розсипах. Молоток з гуркотом полетів у куток. Ай, правда, дурень, з сумним переконанням підтвердив поет. Але ж гроші однаковісінько потрібні. Тепер навіть іще більше. Віспувата стінка виглядала так доказливо, що Ласоцькому лишалося тільки підтакнути і, згадавши про свій власний клопіт, журно зітхнути. Так, гроші потрібні до зарізу, як пальне. Слухай, ідея. Зненацька скрикнув Панюра і навіть довгими ногами спробував зробити якесь химерне антраша. Ідея гідна великого Айнштайна. Ласоцький презирливо примружив очі. Яка там ідея? Ти, як повістяр, мусиш описати всю цю історію, а гонорар пополам. Адже читачі не образяться. Вони знають, що письменникові доводиться інколи дуже сутужно. І треба тоді братися за першу ліпшу тему. А хіба це не тема, не сюжет? Буде невеличке оповіданнячко і будуть невеличкі гроші й тобі, й мені, як винахідникові.
Поете, цього разу ти, безперечно, метикуєш зовсім не як ти, і я охоче приймаю твою пропозицію. Згода, але яке там але? Дозволь мені ще додати на втіху читачеві, що тихими літніми вечорами на міському кладовищу бачили інколи якусь кумедну довготелесу постать. Вона блукала між старих, зарослих бур'янами могил і все чогось пильно до них придивлялася. Ніби син після багаторічної відсутності шукає забуте могилище батьків, ніби захований у тих могилах неоціненний скарб. Ласоцький, прошу без натяків, це нечемно. По-перше, коли б'ються по черепу, то це не натяк. По-друге, правда вічі – найвища чемність. Цим і кінчимо наше спільне оповідання.